Кармічні події на порозі. В етері Софія, любі друзі, зараз роздивимося, щоб ви розуміли, для вас це, не для вас. Ну, я розумію, що по езотериці ми всі підтягуємось один до одного, коли ми резонуємо, да, якимось чином, коли ми близькі по вібраціях. От, але щоб було більш точніше, я витягну, давайте, одну карту з готичного оракулу. Які у вас зараз події, які зараз ви урок проходите, і ви, можливо, себе і впізнаєте, або когось зі своїх рідних будете знати, що їм це тоді допоможе. І так, любі друзі, у вас є сердечний біль. Ви тривалий час страждаєте, ви когось або щось втратили. Це може бути навіть не одна якась втрата, да? Іноді за цією картою буває як череда якихось подій, да? Коли боляче, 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 боляче. Тож, але ви застрягли, ви зараз вже в такому стані жертовності, в стані жертви, да? Коли я не відпускаю цей біль, він частина мене, да? Я не хочу, тому що я не знаю, як мені жити без болю, або ви взагалі перестали вже відстоювати себе, да? Ви, як то кажуть, махнули рукою, да? Ну болить і болить, інші ж теж страждають і так далі. Тож, любі друзі, дивіться, за цією картою все ж таки вам вже час, скоріш за все, звернутися до спеціалістів. Знайдіть спеціаліста, котрий вам буде близький, да, знову таки по ваших вібраціях, щоб вам була приємна людина, це дуже важливо. Ви повинні розуміти, що ви обираєте спеціаліста, маєте на то право, але і ми, спеціалісти, теж обираємо собі клієнтів. Тому важливо, да, щоб ми резонували, скажімо так. Тож, знайдіть будь-якого спеціаліста, котрому ви довіряєте, да, маєте довіру, і займіться своїм психологічним здоров'ям, тому що від того, що ви знаходитеся в такому стані, це впливає. Ця енергетика впливає на всі ваші сфери життя. Треба, я знаю, що це боляче, я знаю, про що я кажу, хто мене знає, ті розуміють, да, що я не просто лялякаю, я теж багато чого пережила, і повірте, я знаю, як виходити, як боляче, як важко, але так само я знаю, що треба відноситися, як і за цією картою, з повагою до своїх почуттів. Ви маєте право на всі почуття, але не варто за це хопатися, вчіплятися. Да? Я маю право страждати все життя. Так нащо ви прийшли? Ви вже навчені страждати, ви вмієте за цією картою, ви вже вмієте страждати, любі друзі. Тож треба віднестися з повагою до своїх почуттів. Що це означає? Дати собі термін на одужання. Да? Добре, мені дуже-дуже боляче. Скільки я ще свідомо готова страждати? Місяць? Окей, місяць, але робіть щось, щоб виходити, да? Не просто страждати. Дивіться, вчені вже навіть довели, що пік страждання на фізичному плані він до 4 хвилин, а потім людина свідомо себе повертає в ті страждання. Розумієте, да? Тож, будь ласочка, працюйте вже з собою. І так, які три Кармічних подій у вас на носі, на порозі. Давайте подивимось, щоб ви так само були готові. І, будь ласочка, <laughs> я розумію ваш зараз стан, не треба зараз, да, впадати у відчай. Ці кармічні події, ми для цього і прийшли. Наша душа хоче цього досвіду, тому від них ми ніяк не збережемося. Хотіли випасти, але не випали, тоді я дістаю сама. І так, раз, два і три. Три кармічні події для вас. Зараз покажу три карти одразу і буду вам трактувати, ну, тому що коли карти не показують, то дивно, да? Про що людина <laughs> розказує, можна навигадувати. І так, любі друзі, дивіться, перша і, я б сказала, для вас сама важлива така подія. Вам треба знайти все ж таки баланс. Те, про що я сказала, да, співпадає з першим вашим пропрацюванням. Вам зараз треба зайнятися своїм моральним, в першу психологічним, моральним планом, да, сферою своєю. Вам треба знайти отот стрижень всередині себе, прокачати його. Дивіться, всі майстри, щоб ви розуміли, всі вчителі великі, вони кажуть всі про одне: будь в балансі, це що? Без сплесків. Тому що люди в нас не вміють, да, знаходитися в балансі, і або ми дуже сумуємо, і тоді ми плакаємо, да, або ми дуже радіємо, і це теж не баланс, розумієте? Баланс це посередині, це, як то кажуть, право-вліво, ну, <laughs> розстріл, да? Скажімо так. Тож, будь ласочка, ще раз кажу, вам може допомогти, можливо, для когось йога, цигун, дуже багато зараз різних таких ну, релігій, можна сказати, да, релігій або організацій різних, котрі допомагають, вони так само, вони всі, що йога, що цигун, що інші, да, там рейки зараз є, вони всі про одне, про знаходження цього балансу. Але, звичайно, ви повинні розуміти, куди ви входите, да, от, і що там від вас буде вимагатися, ну, щоб то було все ж таки вам не зашкодило. Тож, будь ласочка, любі друзі, ще за цією картою вам треба прийняти всі свої сторони, і світлі, як то кажуть, цей світ, він просто дуальний, розумієте? І те, що зараз погано, да, через 5 років для вас це добре. І так само навпаки, да, те, що зараз добре, ти дивишся, а потім, боже, а яке ж то було добре, да? І так, це для того, щоб ми знаходили той досвід, щоб ми розуміли, ага, цей досвід поганий в лапках, я вже розумію, да? Я його вже взяв для себе, а інший досвід мені ще треба його здобути, розумієте? Тож, будь ласочка, вам треба прийняти всі свої сторони, зрозуміти, що з вами все окей, кожну секунду цього життя. Тому що в кожній людині є світле, як ми кажемо, да? І темне, це просто різне, але в ньому у всьому є для вас сила. Далі, дивіться, знову таки, ця карта каже про Про можливості, що вам будуть зараз надаватися якісь можливості, можливо, хтось щось запропонує, можливо, можливості можуть бути різними, ви розумієте? Це може бути, наприклад, вам запропонують новий контракт, підвищення, або вас запросять, наприклад, на романтичну подію якусь, да, на свіданку. От, але від вас залежить, чи візьмете ви ті можливості. Скоріш за все, раніше ви не вірували в себе, тому прийшла ця карта, і зараз вона каже, а зараз як? Ти зараз будеш вилазити зі своєї мушлі, да, і розпочинати якісь нові події в своєму житті? Можливо, вам треба ініціювати, да, ті можливості. Наприклад, вам хтось щось пропонував раніше, ви відмовилися. Якщо це для вас все ж таки актуально, да, от, то ви можете це так само ініціювати, да, тобто подзвонити або написати людині, або організації, наприклад, да, і запитати, чи актуальна ваша, наприклад, пропозиція. От, тож, дивіться, раніше ви, скоріш за все, відмовлялися, інакше б такий урок до вас не прийшов, тому зараз від вас знову таки залежить. Ви щось нове пустите в своє життя, або ви будете у тій страждальній мушлі сидіти і далі. Ви маєте право, любі друзі, сидіти, жити, як ви хочете, але який в тому сенс, якщо ви будете просто все життя страждати? Краще перестраждати задля одужання, да, потужно, скажімо так, свідомо, да, прийняти той біль, прийняти те, що дай, я раніше боявся, боялася брати можливості, я не вірувала в себе і так далі. Пропрацювати це, і буде вам щастя, любі друзі. І далі, дивіться, тут все одне до одного і одне про одне. Ця карта каже, що так, тебе колись подряпали шипи кохання, але це не означає знову таки, що ти повинен все життя залишатися наодинці, якщо ти того не хочеш насправді. Да? І це не означає, що в твоєму житті не буде більше кохання або щирої дружби, співпраці тощо. Да? Тобто, що в твоєму житті не буде теплих відносин на будь-якому рівні, розумієте? Тобі треба відкрити своє серденько, зцілити його і відкрити його для нових відносин, і вони обов'язково прийдуть в твоє життя. Любі друзі, я хочу для вас зараз ресурс. Я встигаю ще. Що вам допоможе? Що вам допоможе? Давайте подивимося, що вам допоможе. Ну, я гадаю, що слід, да, слід розпустити свого хвоста, привести себе до ладу і йти в це життя, як то кажуть, нога від бідра і пішла. Да? <laughs> Вам посил від природи. Емоційна ввімкненість в багато ситуацій не дасть вам потрібного результату. Тож оберіть один урок, зробіть його і йдіть далі, далі, далі. І у вас буде попереду тільки, тільки розвиток, тільки щастя. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія.